Всім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогоднішній випуск ми присвячуємо на пошуки автомобілів під ключ. У нас сьогодні буде цікавий момент. В принципі, автомобілі ми вже знайшли, ті всі корчі, скручені, всяке лайноти показувати не будемо, бо воно вже просто всіх замахало. Покажемо ті машини, які я знайшов для вже задоволених клієнтів. У нас в пошуку автомобіль наступний Renault Megane 12-13 року мав би бути, знайшли ми 12 року, але обов'язково комплектація не менше Bose, в ідеалі GT Line. І мала би бути дуже гарна Skoda Octavia, не менше 11-12 року, з любим дизельним двигуном, але мав бути стан просто такий, ну якби людина готова була переплатити за стан. Ну і пробіг, ясне діло, всі хочуть мати мінімальний. Тому, що ми знайшли і <laughs> що ми там перевіряли і дивились, будемо дивитися в наступних відео і погнали. Ну от, друзі, виїжджаємо на огляд чергового Мегана. Він, в принципі, самий дорогий з нашого списку, але він, по першому погляду, самий крутезний. GT Line, Bose. Дивимось.
А ті зараз, що в Україні ще в окупації, то ж теж біда в людей.
Да.
А, там, ну, а, ну.
Руль в дуже гарному стані, бачите, який класний.
Так, що ти розумів, я сідушки навіть не робив. Це все в оригіналі, що ти розумів.
Та я бачу, що рідне. Бачу.
Ну,
Так, тут все чистенько, гарненько. Нічого не знімалось, не коптилось. Так, тормоза у нас.
Блін, ближче.
Під капотом у нас все так само добре. Рідина чистенька. З моторчика нічого не димить. Все працює дуже гарно. Так, дивимось рідину. В якому там вона стані. Чистенька, прозора, нема ніяких п'ятин масляних, нічого. Теплообмінничок працює добре. Фари в нас рідненькі, 12 рік. Капот не кручений. І тут фара так само 12 рік. Все в дуже гарному стані, з ходовими вогнями, з усім.
Камера працює задня.
Так, бампер понизу у нас чистенький, парктрони на місці, камера заднього огляду ціленька, не потріщена, нічого. GT Line комплектація.
Так, тут нічого не кручено.
Болти не кручені, все ціленьке, шторка працює. Що у нас тут по запаскам?
Це дуже чистенький, гарненький, болотом ніяким не воняє.
Так, дивимось. Трикутничок є, запаска є, домкрат є, все, в принципі, є.
Запаска є, ключ є, домкрат є.
Все чистеньке, в гарному стані.
Так, резина ще хороша, тормоза з мінімальною виработкою.
Знайома жінка теж казав Мегана, от такого вже не буде. З тим пробігом, це, знаєш, я чесно сам здивувався, що не йшов.
Ну тяжко, пробіг такий тяжко знайти. Якщо він чесний, то.
Ні, ну він чесно.
Так, салончик взагалі чистенький, як новенький, все. Все чисто і гарно.
Так, сидіння у нас як заднє, так і переднє в ідеальному стані. Нема ніяких перешитих чи засижених місць. Перевіряємо навігацію. По діагностиці в нас немає ніяких питань, ні по тиску палива, ні по наддуву, ні до чого. Все працює дуже гарно. Що у нас там по сажі? 8,43, золи 4 грама. Все в дуже гарному стані. Такий у нас автомобільчик. Швиденько пробіжимося по фарбі. Ясне діло, що я вже перевірив, але можемо пробігтись швиденько ще раз.
Так, знизу ще захисти ці ціленькі, цей ящик під колесо не побитий, нічого. Труба чистенька, сажовичок працює гарно. Електрика вся на місці. Герметики всі на місці, заводські. Така машинка. Все як новеньке знизу. Клімат капає. Сажовичок не знімався, чистенький, гарненький. Так, тут гарно. По приводах. Зараз сюди загляну, то погано видно.
Ось такий суперовий GT Megane ми знайшли сьогодні для нашого клієнта. Ну, сьогодні, це я так кажу сьогодні, бо шукали ми його там кілька днів, але сьогодні знайшли. <laughs> Така класна GT-шка, 12-й рік, просто в суперовому стані, з оригінальним пробігом, з повною сервісною історією. І на автомобілі немає жодного підкраса, жодної якоїсь такої коцки, на яку би можна було звернути увагу. Ну, вже там мілкі там якісь такі цяточки на капоті, то вже я, як би кажеться, не враховую. Все-таки машині вже 10 років. Наступний варіант ми шукаємо Skoda Octavia A5 вже в рестайлі від 11-12 року. Що в нас з того вийшло, дивимось далі. Ось, друзі, заїхав на митний термінал показати, наскільки він пустий. Абсолютно тут все було заставлено машинами маленькими цими, я маю на увазі, на продаж. Просто пачками стояли. А тепер он стоїть там 6-7 автовозів малесеньких і все, і більш нічого не видно.
От такі от зараз об'єми поставок дуже сильно зменшились. Ну, а ми поїдемо. Це просто так цікаво було, заїхав, глянув, що у нас робиться в митному терміналі. І поки що їдемо, шукаємо Шкоду далі.
Так, така у нас шкодочка в дуже гарному стані. Фари взагалі такі, як нові, але не нові. Просто вони в такому гарному стані. Туманочки теж не посічені, швидко вона не їздила, вона не фарбована. Просто є такі малесенькі сколики, ніде нічого. Green Line у нас іде. Він-код, якщо треба. Вже всі роздруківочки є. Отак вона виглядає. Резина вже зимня стоїть в гарному стані, всі чотири однакові. Диски тормозні з мінімальною вироботкою. Колодки відсотків 30 передні. Так, і будемо одразу йти по фарбі. Всі їхні проблемні ці місця. Продивляємось. Стан ручок, все супер. Я розумію, що її перевернули, але вона, коли воно обідране, то воно обідране. Двері не крутились, не знімались. Стан кнопочок ідеальний. Регулювання дзеркал, підігрів. Датчик автоматичний світла, круїз-контроль є. Саме головне, 148 оригінального пробігу. Руль в ідеалі, навіть не фарбувався. Ручка КПП отак має виглядати на 148 тисяч. Не шитий цей чехол, клімат-контроль. Медіа, музика проста, значить датчики світла дощу і дзеркало з автоматичним затемненням. Підлокітничок чистий, не зачуханий. Сідушки практично в ідеалі. Думаю, що на 148 тисяч машина збережена просто ідеально. Все підряд зразу дивимося. Автомобіль зі Швейцарії, всі наліпочки на місці.
Склопідйомнички всі 4 є. Дуйчики цілі, не поламані всі. А ось два заклинило. Ну вони є, можна поправити, вони вставляються. Тормозні диски задні, нові абсолютно. Колодки нові. Стан резини гарний, всі однакові. По краю є підкрас. Тут невеличкий. І все. Стан гарний. Колодочки нові. Всі на місці, наліпочки. Так виглядають коврики, пороги, не зачухані, не зашатирені. Сидіння в ідеальному стані. Ось такий у нас автомобіль. Пробіг рідненький. Документи якісь маємо. Так, у нас Шкода зі Швейцарії. 14 рік 30 тисяч, 17 рік 85, 19 120. Не завжди вона була на Шкоді, через рік, через обслугу виходить. І останній раз вона була у нас на 146 тисяч. Це виписка з Шкоди в 22-му році в січні. Тобто в цьому році.
Так, по кузову у нас все ідеально гарно. Тепер дивимося під капотом. <clears throat> Жоден болтик не крутився, все в дуже доброму стані. Немає ніякої ржавчини. Пихтить цей двигун так, як має пихтіти 1,6 каяк мотор. Це для нього дуже нормально, абсолютно. Форсуночки всі чистенькі, без масляних якихось потьоків чи чогось. Фари у нас однакові, радіатор рідний.
Фари 12-го року зліва і справа. Нічого не розбиралось, не мінялось. Все в дуже гарному стані. І зараз будемо дивитися діагностикою. По діагностиці поки що теж все добре. Надув нормальний. По рециркуляції клапан ЄГР спрацьовує своєчасно. І дивимось далі, що у нас. Їх не то тиснув. Так, по факту надув. Форсуночки без якихось теплова подача дуже гарна, немає якихось відхилень великих. Все ближче до нуля, все дуже добре показує. 0,4, 0,5. Сажовий фільтр чистенький. 93 км була регенерація назад. Немає, в принципі, якихось проблем. 13,92 у нас грам сажі і 1,92 золи. Тобто фільтр у нас чистенький. Тепер ще задача подивитися знизу. Так, герметики всі рідні. Пластикова защита якась тут була на арочці. Гермет на місці. Така балка виглядає взагалі як нова. Знизу як нова машина. Абсолютно. Труба чистенька. Задуте все. Оце стан 12-го року автомобіля. Просто суперовий. Так виглядає автомобіль з Швейцарії 12-го року. Так, моторчик позаду сухенький, чистенький. ЄГР на місці, не заглушений, нічого, все працює. Коробочка суха. Рейка під захистом тут теж електрична у нас. Сайлентблоки вообще як нові. Просто супер стан машини. Ні до чого примахатися. Все як нове.
А тепер, друзі, хочу показати вам на своїй машині, забігаючи наперед, передбачуючи всі питання, тому чого димить мотор 1.6, того що це в нього конструктивна особливість. Хочу вам показати приклад на своєму моторі. 1.6 каяк двигун, дизельний, фольксвагеновський, Шкоди, Сіати. Вони в усіх працюють однаково, в усіх вони отако парують. Пробіг у мене 200, там щось 5 тисяч кілометрів, оригінальний, так що це дуже нормальна робота для цього двигуна.
Отакі, друзі, у нас сьогодні шикарні автомобілі вийшли. Дуже класний Megane GT Line комплектації. За 12 рік ми віддали на 9500, вона була на старті, 9550 навіть, я вже точно не пам'ятаю. Віддали ми за неї 9300. Хтось скаже, можливо, дорого, але там 180 оригінального пробігу, жодного фарбованого елемента і просто супер стан автомобіля. Я вважаю, що це недорого. Замовник оцінив цю машину, він в мене вже купляв не одну машину, вже знає, які я автомобілі шукаю, привожу або підбираю. І наступний варіант у нас була ця Шкода, що ми щойно дивилися. Шукав її так само кілька днів, просто це все вмістилось <laughs> в одне відео. От, значить, по Шкоді був 12-й рік, 9900 була ціна на старті, і за 9600, здається, ми її придбали. Але машина так само, можливо, хтось скаже, що вона там дорого там, чи недорого, кожен вирішує сам. Автомобіль просто ідеальний. Мав от такесеньку, буквально малесеньку п'ятачок під красу по задній ляди. І це навіть такий п'ятачок, що можна його не рахувати. Машина в ідеальному стані, жодного сколу цяточки, 148 тисяч рідного пробігу, 1,6 дизельний двигун. Просто автомобіль в ідеальному стані, я вже сказав. Кожна кнопочка, все працює. Автомобіль зі Швейцарії. Замовник привіз з собою якогось колегу там чи кого. Він працював колись на офіціалах. Він передивився ще раз цю машину, ту Шкоду, впевнилися, що автомобіль просто ідеальний, і, ясне діло, вони її купили і забрали. <laughs> Дуже задоволені. Хоча, коли їхали, кожен переживає за пробіг, за все, чи гарно там все перевірено, чи гарна там машина і все інше.
Отакі справи, друзі. Кому подобається те, що я роблю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, які б машини ви хотіли ще побачити. Дуже дякую, що додивились до кінця. Всім до нових зустрічей в нових відео. Пока!